Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти?
Все окей.
А що почати? Що цікавіше? Та я сам.
Як почалась війна? З того моменту?
Ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, ясно, ну це всі знали насправді. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть.
Запізнились.
Да. І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно. В Полтаві. В Полтаві є, ну, і наші дають гідний відпір, взагалі все класно. Ну, і я почав включати.